Вітаю на каналі Citrus! Сьогодні ми розглянемо два варіанти мікрохвильових печей, які допоможуть вам вдосконалити процес приготування їжі на вашій кухні. Ці пристрої створені для тих, хто цінує зручність, економію електроенергії та точність приготування страв. Ми порівняємо моделі від L G та Samsung, щоб зрозуміти, яка із них краще підходить для вашого кухонного простору. Давайте почнемо. Першою ми розглянемо мікрохвильовку від L G. Ця модель відзначається інноваційною технологією iWave, яка дозволяє мікрохвилям рівномірно розповсюджуватися всередині камери, забезпечуючи глибоке проникнення тепла як по центру, так і по краям страви. Особлива конструкція внутрішньої стінки допомагає хвилям досягнути кожного куточка, гарантуючи рівномірне приготування. Крім того, L G пропонує унікальні кулінарні програми, які дозволяють легко готувати страви за традиційними рецептами, чи це французька, італійська, східна чи українська кухня. Все зроблено для вашої зручності. Все, що вам потрібно, це покласти необхідні інгредієнти та вибрати відповідне меню, а піч автоматично встановить оптимальний режим приготування. Ще одна цікава фішка – функція енергозбереження. Натиснувши кнопку Eco On, піч переходить у режим, коли споживання електроенергії в очікуванні дорівнює нулю. А якщо піч не використовується протягом п'яти хвилин, світло автоматично вимикається. Це не тільки економить електроенергію, а й продовжує термін служби пристрою. Параметри цієї мікрохвильовки досить солідні. Об'єм двадцять літрів, потужність сімсот ват, компактні габарити, сенсорне керування через лед дисплей, п'ять рівнів мікрохвиль, а також функції швидкого старту, сигнал завершення, налаштування годинника, блокування від дітей і кухонний таймер. До того ж, піч поставляється з кулінарною книгою, яка містить рецепти від національного кухаря, французького кухаря, італійського кухаря та східного кухаря, що робить приготування страв ще зручнішим. Перейдемо до другої моделі від Samsung. Ця мікрохвильова піч вирізняється своїм зовнішнім виглядом. Повністю скляні дверцята створюють елегантний преміальний дизайн, який чудово вписується в кухонний інтер'єр. Скляна передня панель займає всю поверхню дверей, що надає пристрою мінімалістичний та сучасний вигляд. Серед додаткових деталей – металеві краї, які не тільки надають міцності, а й додають сучасного стилю. Особливість цієї моделі – подвійний циферблат, який дозволяє інтуїтивно та швидко керувати приготуванням їжі. За допомогою простих поворотів регуляторів ви можете обрати оптимальну потужність із п'яти рівнів та встановити час приготування до тридцяти п'яти хвилин.
Світодіодне освітлення всередині печі – ще один плюс. Воно яскраво освітлює внутрішню камеру, що дозволяє перевіряти стан їжі, не відкриваючи дверцята. Світло м'яке, без мерехтіння, що сприяє енергоефективності та довговічності пристрою. За параметрами ця мікрохвильовка Samsung має об'єм двадцять літрів, потужність сімсот ват, компактні розміри, механічне керування, епоксидне покриття внутрішньої камери та п'ятий рівень енергоспоживання. До того ж, у ній реалізовано функції кухонного таймера та розморожування. Тепер порівняємо ці дві моделі. Обидві мікрохвильовки мають об'єм двадцять літрів та схожі габарити. Рівень потужності теж однаковий, хоча є важливі відмінності. Наприклад, діаметр поворотного столу у Samsung складає двадцять п'ять і п'ять сантиметрів, що більше, ніж у L G, у якого двадцять чотири і п'ять сантиметрів. Відрізняється і тип управління. У Samsung це поворотний регулятор, а у печі L G усе за допомогою кнопок. Є різниця і в кількості програм приготування. У Samsung їх п'ять, а в L G чотири програми та тридцять два режими автоприготування. Якщо у вас активні діти, тоді краще звернути увагу на модель від L G, адже в ній є функція блокування від дітей. Серед додаткових режимів Samsung має лише функцію розморожування. При цьому в L G функціонал цікавіший. Окрім розморожування, тут є автоматичне приготування та енергозбереження. L G має функцію Eco-On, що знижує споживання енергії до нуля в режимі очікування, тоді як Samsung не має такої функції, але це компенсується зручністю керування. Обидві печі комфортні для щоденного використання. Вони мають цифрові дисплеї, які інформують всі налаштування, і обидві легко очищуються завдяки простій конструкції деталей, які можна мити. Отже, якщо ви шукаєте мікрохвильову піч, яка забезпечує рівномірне приготування страв завдяки передовим технологіям і унікальним кулінарним програмам, зверніть увагу на модель від L G. А якщо вам більше до вподоби сучасний дизайн із скляними дверцятами та інтуїтивне механічне керування, тоді мікрохвильовка Samsung стане чудовим вибором. Обидва пристрої – це відмінне рішення для вашої кухні, яке поєднує ефективність, енергоефективність і зручність використання. Вибір залежить від ваших особистих вподобань. Якщо вам сподобався наш огляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. Також переходьте за посиланнями в описі, щоб дізнатися більше про ці чудові мікрохвильовки. А ви повертайтеся на наш канал Citrus. Цьом!